Ну що ж, діти, почнемо урок. Так, Ходорєв, до дошки. Чого зразу Ходорєв? Як шкоду робить, так ми перші. Іди давай, двійку твою виправлять буде. Історія України.
Добрий день.
Добрий день.
Я інспектор з відділу освіти. Не звертайте уваги, я просто посидів.
Добре, сідай дванадцять. Молодець, Ходорєв. А зараз у нас до дошки піде. Так, звичайно.
Нехай піде Полтавець.
Громов, ти що підскочив? Сідай, Громов. Вставай, Полтавець. Ти у нас зараз, Полтавець, відповідати будеш.
Історія України веде свій початок із...
Добрий день. На перерві в учительську.
Добрий день. Добре.
Ну що, Ходорів, догрався? Ох же ти мені Ходорів.
Ну, я бачу, у вас тут все добре.
До побачення. Ходорєв, до дошки. Іди давай, дванадцятку твою виправлять буде. Наша улюблена історія України.
Я вас тут папку забув.
Сідай дванадцять. Молодець, Ходорєв. Друга дванадцятка за день. На медалі де хлопчик.
Старалися не розчаровувати наших вчителів і заробляти тільки позитивні оцінки, наприклад, на уроках англійської мови.
Come in, please.
Ви що, який камінь, тепло ж?
А, Черніков, сідай.
Ні, ну чого зразу палку?
Я кажу, сядь. Так, добре, ticket, ticket.
О пів на восьму.
Що пів на восьму? Я кажу, білет тягни.
Який?
Та будь-який, мені все одно.
А, так можна свій?
Ні. Бери ось цей, наприклад. What's the topic of the ticket?
Який топік? Я хлопчик, я таке не ношу.
Я кажу, тема білету яка?
Не знаю, тут ж на англійській написано.
Ох ти ж, господи! About.
About.
About consists.
About consists.
About consists of.
About consists of.
Ну, Черніков, в аеропорті що знаходиться?
Hall.
Yes, hall.
Yes, hall, yes, hall.
What's next?
Ресторан.
Yes, restaurant. Що ще?
Бар.
Yes, bar. Тільки не бар, а ба. Ба.
Є, ба, ба.
Не баба, Черніков, а ба.
Ну, припустимо, це на першому поверсі чи на другому, праворуч чи ліворуч. А що ж на вулиці знаходиться?
В П П.
What's В П П, Черніков?
Пояснюю. Літак. Злетішин, летішин, летішин і приземлішин. Understand me?
Ну, Черніков, що значить приземліше? Всі загинули.
А я вам кажу, не загинули.
Як це не загинули? Приземліше.
А давайте поспоримо.
Я з тобою? Ну, добре, спорим на п'ятірку.
Може, на десятку?
Ні, на п'ятірку.
Ну добре, ні вам, ні мені, на вісім.
Ну, добре.
Пояснюю, літак же ж вантажний, які там пасажири.
Вон звідси, Черніков.
Ось ми й отримали атестати завдяки спільним зусиллям всіх наших вчителів.
А скільки довелося пережити нашим батькам, доки настав цей момент, можна лише здогадуватися.
Чому лише здогадуватися? Це можна побачити прямо зараз на власні очі.
Прибери зі столу.
Ща приберу.
Так прибери.
Ща сказав приберу.
Що це коли?
Ща це зараз.
А зараз це коли?
Зараз це зараз.
От я зараз комп'ютер вимкну.
Я теж можу щось вимкнути.
Що ти сказав?
Нічого.
Дорослий хлопець, а ведеш себе хто зна як. Ти що навіть постіль після себе не можеш застелити.
Ща застелю.
Що це коли? Взяв і застелив.
Ща сказав застелю.
Білизну під ковдрою поправ.
Навіщо її все одно ніхто не бачить?
Ти уроки зробив?
Нам нічого не задавали.
Поклав.
Щас зроблю. Де мій портфель?
Де поклав, там він і лежить. Постійно речі по хаті розкидаєш. Он він біля шафи.
Це і є його місце.
Не тягни портфель.
Мій портфель, хоч і тягну.
Твій, ти у нас ні на одну річ ще не заробив, а він уже твій. От як почнеш заробляти, тоді він і буде твій.
Заробив на телефон.
Цікаво як.
Батькові машину вимив.
Ага, за дві з половиною тисячі. Це наш подарунок тобі на день народження. Чого ти цокаєш? Чого ти очі ті закочуєш? Чого ти зітхаєш? Негайно сідай за уроки.
Нам нічого не задавали.
Ну все, я зараз батька покличу.
Козирі пішли.
Віктор!
Що сталося? Що треба, щоб він зробив?
Уроки.
Ей, ти, бистро уроки зробив.
Зараз.
Зараз зробимо.
Ти куди? Та син невідомо ким росте.
А зараз ми його спитаємо, ким він хоче стати. Ти ким хочеш бути?
Сисадміна.
Це що? Лікар чи що?
Сисадмін за групу відповідає.
Екскурсовод?
Ну це коли ти за компом сидиш, а тобі ще й гроші платять.
Та ти вже мільйонером должен бути.
Я зараз візьму телефон і подзвоню твоїм однокласникам і дізнаюся уроки.
Пожалуйста.
Дзвони.
Так, цей тебе не здасть, цей теж нічого не знає, такий же баран, як і ти. О, ось дівчата. Е, Віка Ходак, Настя Тараканова.
Не треба їй дзвонити.
Опа! А чого це?
Ну, не треба.
Добре, не буду. Треба класній подзвонити. Так, хто у нас класна?
Ну, судячи з реакції, Настя Тараканова сама класна.
О, сама дзвонить.
Про уроки узнай, на.
А ви тут?
Наша хата, хочемо й сидимо.
Я тобі не дзвонив, це випадково.
Про уроки узнай.
Та то мало, ніхто.
Мати йому вже ніхто.
Не піду в кіно, батьки не пускають. Батько ще нічого, мати вообще забув.
Правильно, батько у нас хороший, а мати хто? Мегера. Так він сказав.
Завод! А ну йди сюди, а ну бігом перед матір'ю вибачайся.
Ма, вибач!
Ой, ти він хороший.
О! Не піду в кіно, у мене грошей немає.
Скільки тобі потрібно, я дам тобі гроші.
Сто.
Скільки?
Вообще забув.
Я дам тобі гроші, якщо ти уроки вивчиш.
Настя, що нам задавали? Спасибо, па.
Спасибі, па. А ти чого сидиш? Ти коли в гаражі прибирати будеш? Чого ти цокаєш? Чого ти очі ті закочуєш? Чого ти зітхаєш? І взагалі в кого син здав?
Прощай, бо усі образи вже не мають значення. Час покликав нас і випускний клас. Всім сказати хоче до побачення. Час покликав нас і випускний клас. Всім сказати хоче до побачення.